Співробітники Служби безпеки України та поліції провели серію обшуків в адмінбудівлі Ужгородської міської ради. Правоохоронці перевіряли обставини виїзду за кордон місцевих депутатів. За даними слідства, для виїзду за межі України чиновники міськради вносили недостовірні відомості до офіційних документів про службові відрядження. Так, для оформлення зарубіжної поїздки посадовці використовували фіктивні запрошення від афілійованих іноземних організацій. Для маскування злочинної діяльності фігуранти не реєстрували таку кореспонденцію, а підписані листи на закордонні відрядження не вносили до системи електронного документообігу міськради. За наявними даними, під час таких відряджень посадовці насправді виїжджали на зарубіжний відпочинок під час війни.
Для з'ясування всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності тривають слідчі дії у межах кримінального провадження за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання до дев'яти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.